Друзі, всім вітання. Ми біля будинку футболу, де відбулася ось така підсумкова прес-конференція Сергія Реброва та Унаї Мельгоси. Але все почалося одразу із сюрпризу, адже слово взяв президент уаф Андрій Шевченко і одразу окреслив найголовнішу перспективу і мету на найближчі два роки.
Я хотів би, по-перше, обозначити зараз цілі наступні для національної команди і для асоціації. Ми вступаємо в вересні в новий двохразовий, двох, два годи буде період. Період, він буде дуже важливий для нас, і головна задача – це вихід на чемпіонат світу. Вихід на чемпіонат світу він буде чи через Лігу націй, чи через від, від, відборку, е, нема значення. Для нас головне – це попасти на чемпіонат світу.
Виступ збірної України на чемпіонаті Європи крізь роки так чи інакше будуть згадувати у контексті поразки розгромної нуль три від збірної Румунії. Ось зараз, коли пройшов час, вже є можливість зробити ось такий холодний аналіз.
Взагалі треба не окремлювати одну гру. Я думаю, взагалі я і гравцям казав перед турніром, після. Цей турнір, він дуже швидкий. В цьому турнірі немає часу на якусь розкачку, немає часу на те, щоб вийти на гру, подивитися, як воно буде, треба грати з першої хвилини. І я не можу сказати, якщо ви кажете про гру з Румунією, що ми її програли по всім показателям. Я вважаю, що ми непогано грали, але в деяких компонентах ми програли. Ми можемо контролювати м'яч, наприклад, ну, я люблю статистику, у мене є вся статистика усіх матчів, навіть Іспанії, усіх команд, провідних команд, які грали на Євро. Але в цьому матчі ми контролювали м'яч, але ми, на жаль, і я звернув на це увагу, увагу після першого тайму, ми не створювали моменти, ми не завершали атаки. Це проблема. Ми контролюємо. Я не можу сказати, наприклад, по статистиці в цієї гри, на чужої половини ми відбирали дуже багато м'ячів, навіть більше, ніж топ-команди. Але, на жаль, ми це не використовували, ми не завершали атаки. У нас не було достатньо гравців в штрафному майданчику, щоб завершати ці атаки. Так, ми контролювали м'яч, ми втрачали м'яч, ми його знову відбирали, ми знову контролювали. І це було без завершення атак. Плюс, на жаль, в вирішальних моментах ми Робили безглузді помилки. Наприклад, гравці, які грають в своїх командах, якщо ми робимо помилки на своїй половині, на своїй половині поля, значить, гравці так грають в своїх командах. Наприклад, приклад Луніна, да? Зіграв Лунін. Чому він віддав цю передачу на фланг? Тому що в Реалі з нього, у нього завжди запитують не просто вибивати м'яч вперед, а, а, а намагатися знайти якийсь адрес на своїй половині. Але, як я кажу, у нас не Реал Мадрид, ми не можемо так грати, в нас нема рівня таких. Іноді, коли ми під пресом, нам треба грати просто. І я вважаю, що е, в цьому матчі ці помилки, плюс те, що ми не, не адаптувались той обороні, яка була в Румунії, а вони, я, я вважаю, що оборонялись дуже компактно, дуже щільно і завжди з будь-якою командою важко вскривати таку оборону. І, на мою думку, взагалі не тільки в першому матчі з Румунією наші лідери не показали свій, свій рівень, не показали дійсний рівень, тому що усі очікують від України, що зараз дуже багато гравців грають в топ-чемпіонатах, в провідних чемпіонатах, але, на жаль, наші гравці не показали той рівень, який вони показують в своїх чемпіонатах. Тому, напевно, якщо ми кажемо про першу гру, але я е, вдячний хлопцям, і я, я бачив, що, напевно, потрібна була така гра, тому що е, коли ми вийшли на Словакію, то, як на мене, навіть я не можу сказати, що була наша краща гра, але я бачив, що гравці грали зовсім по-іншому. Я бачив футбол, це ж не тільки голи, не тільки там атаки, контратаки. Футбол в більшій мірі, ви усі, багато хто був на Рангніки, це перехідна фаза. Що ми робимо в перехідній фазі? Коли ми втрачаємо м'яч, коли ми отримуємо м'яч. І дуже важливо, як ми на це реагуємо. І якщо подивитися на гру Словакії, я дуже багато дивився на відео, це була зовсім інша команда. Ще раз я кажу, я не можу казати, що це була найкраща гра, але це була інша команда. Це була інша команда з приводу е, перехідної фази в грі з, з Бельгією. Я не знаю, чому, я не знаю, чому ми зреагували тільки після якогось дуже, дуже міцного удару в голову. Я не знаю чому. Тому я ще раз кажу, ми проаналізували, ми подивилися усі матчі, і зараз дуже важливо зробити висновки і, і рухатися далі.
Але окрім ось такого холодного аналізу, варто звернути увагу на те, що відбувалося у роздягальні збірної України після поразки від Румунії. Про це також емоційно достатньо розповів Сергій Ребров.
Після першої гри дуже багато, навіть футболісти самі запитували собі. Навіть Ярмоленко підійшов ко мені після гри, коли я вже вийшов, перед, після прес-конференції, каже, можна ми поспілкуємося в своїй команді? Тому що проблема була, коли е, ми зайшли до роздягальні, а я дивлюсь, деякі гравці сидять з телефонами і дивляться, яка оцінка у них, що їм там уболівальники пишуть, і, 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 і читають, а хто ж, ви, хто ж винний в цій провині? І вони шукають не себе, а когось іншого.
Напевно, я не знаю. Тому Ярмоленко захотів порозмовляти з командою, що трапилось. Про що ми думаємо? Про те, що ми кажемо перед грою, наскільки важлива ця гра для усієї України. А я завжди гравцю, гравцям кажу, коли ви виходите на поле, ось ви взяли прапор України, да? Все дуже красиво. Але всі будуть дивитися не то, як ви тримаєте прапор, а як ви там б'єтесь на полі. Прапор – це красиво, це супер, патріотично. Але коли ви виходите на поле, от там ви повинні показувати так, як ви любите свою країну. Ось це.
Важлива тема – це реакція збірної України на провал у матчі із Румунією, на те, що відбувалося у поєдинку із Словаччиною, коли можна було забивати е, теж третій м'яч, але чи була поставлена ось така мета забити саме ось цей третій м'яч, дотиснути. На це теж так само відповів Сергій Ребров і пояснив, яку саме мету він ставив перед футболістами.
Дивіться, в мене була ідея після нуль три з Румунії, що дуже важливо здобути три очка тут. Так, я з вами згоден, але якщо ви вважаєте, що ми повинні були після два один усій командою біжати, то Словаччина дуже гарна команда. І я не можу сказати, що ті заміни, які були в матчі за Словаччину, вони були спрямовані на е, отримання, щоб ми цей, цей, цей результат е, залишився. Ні. Тільки остання заміна, яка була на останній хвилині, коли вийшов Макс Таловєров. А що? А що ми робимо? Ви що, казали, щоб ми захищали цей... І чи ми казали гравцям, ні, не йдіть вперед, не забивайте третій м'яча. А хто знав, як зіграє Бельгія? Але для нас, як на мене, дуже важливо було, щоб ми в цьому матчі здобули три очки. Якщо б зараз, ви кажете, да, ми випускаємо ще одного нападника, давайте вперед, усі на голову. І ми граємо два два. Що б ви, скажіть, що б ви мені сказали на прес-конференції після гри?
З огляду на те, що склалося, то нам все рівно треба було обігрувати бельгійців. Що при нічиїй, що при перемозі.
Ні, так якщо б, якщо б е, та пара зіграла по-іншому, то нас одна, одне очко вже не влаштовувало ніяк.
Ми ж, ми ж розуміли, що бельгійці швидше за все, що вони все-таки вони будуть розуміти, що
Ви зрозуміли, так? Ви розуміли, але бельгійці першу гру програли.
програли.
Ви, ви розуміли, що бельгійці точно ви... А хто, а хто розумів, що в першій грі бельгійці програють Словаччині?
Я не хочу зараз просто, що я вам ніяких претензій не вставляю. Я хочу просто зрозуміти вашу, вашу історію, вашу логіку, ваше прийняття рішення якраз в той момент. Тобто для вас було принципово.
Моє, моє рішення було принципово, щоб ми виграли цю зустріч. Це було для мене принципово. І ще раз кажу, я не казав команді, я не казав гравцям, які виходять на заміну, що ми намагаємося залишити цей результат. Я не казав, що ми зараз... Так, я казав, що ми повинні більш сконцентруватися на обороні, але це не означає, що нам не потрібно атакувати.
Але я впевнений, після всього, що трапилось після Румунії, коли був нуль три, і гравці вже виходили з настроєм будь-як виграти цю зустріч. Але якщо ми е, поставимо тут три нападника, щоб забивати третій м'яч, то це взагалі буде якось не дуже справедливо відносно до гравців і до країни, якщо ми пропустимо цей, цей, цей другий гол. І ще раз кажу, Словаччина перед цим обіграла, обіграла Бельгію.
Важливе питання – це реакція на тиск, психологічний фактор у збірній України і найголовніше, чи є у національної команди зараз лідер.
Для вас було дивно, що не було лідера команди на саме в матчі проти команди Румунії. Я вам хочу сказати, ви наголошуєте на тому, що чотири очки,
Пробач, не тільки в матчі проти Румунії. Я не можу сказати тільки в матчі проти Румунії.
в якому, в яких тоді ще матчах за рік вас ви не бачили лідера команди?
В яких всі... Я кажу взагалі про те, на полі повинен бути лідер, який своїми діями іноді, іноді коли, коли команди дуже складно, наприклад, коли ми пропускаємо м'яч. Якщо я пригадав цей матч з Македонією, після першого пропущеного м'яча ми ніяк не реагували.
Македонія.
Ніяк. Ми реагували після першого тайму, після перерви. Навіть після перерви, я, я не, я, якщо б ми не забили цей, цей м'яч, я не знаю, ми би цю, цю гру виграли, це ні. Але навіть цієї гри в нас не було лідера. Ми забили м'яч, і усі гравці отримали впевненість за рахунок цього м'яча.
Так само Сергій Ребров достатньо емоційно висловився з приводу своєї співпраці із Глібом Платовим та його роль у збірній.
Мені цікаво, казали, що хтось до мене підходить і каже, як я повинен робити. А хто бачив, хто що Глеб до мене підходив чи що? Я не розумію, ви не треба Федерацію футболу е, намагатися, е, не знаю, звинуватувати в тем в війні між Глебом і агентами. Це війна між агентами і Глебом. Я дуже поважаю Глеба, я з Глебом працюю дуже давно. І де я буду працювати, там буде працювати Глеб. В якої ролі, це я вирішу сам. Якщо Федерація футболу чи хтось запрошує головного тренера, то головний тренер приходить з командою. Я довіряю Глебу. Все, що для мене потрібно, Глеб робить. Але зараз, я не знаю чому в нашій країні в футболі вважають, що головний тренер тут, а Глеб тут. Я вам розкажу вертикаль. Отут я, отут Унай, а отут Глеб. Глеб, який дає інформацію нам, і ми використовуємо цю інформацію. І Глеб, він Мені дуже подобається з ним працювати, тому що він розуміє свою роль. Він нікуди не лізе. Я не знаю, хто сказав цю інформацію, ви можете запитати будь-якого. Я, я думаю, ви бачили інтерв'ю, навіть в Кампі він давав інтерв'ю. Але де я буду працювати, я буду вирішувати, хто буде працювати поруч зі мною. І ще раз кажу, це війна не федерації, а це війна, е, як кажуть, PASS, PASS і, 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 і агенти. І це не моя проблема. Те, що робить Глеб, я його дуже поважаю. Він буде працювати зі мною.
Унаї Мельгоса розповів про свою роль та вплив на інших тренерів, ну і, звичайно, що про структуру роботи юнацьких і молодіжних збірних України.
Я думаю, що неправильно знов-таки говорити про окремих гравців. Це те саме, що казав пан Сергій. Знов-таки, загалом, якщо говорити, то справді скаутингові наші зусилля важливі, дуже багато робиться щодо того, щоб працювати з гравцями за кордоном. Ми контролюємо тих гравців, які за кордоном перебуваються. Тут багато роботи робиться. Про той випадок конкретний, який ви зараз зазначили, про який ви говорите, ми мали всю інформацію щодо, щодо цього футболіста. Хтось каже, що це насправді не так, але от просто можу вам прозоро заявити, що насправді вся інформація у нас була в доступі. Коучинг – це справді для нас один із пріоритетів, але це одночасно і один дуже великий виклик для нас, тому що справді дуже багато гравців перебувають за кордоном. В Україні працювати з цим простіше, тому що можемо бачити гравців наживо, у нас краще є доступ до відеозаписів їхніх ігор, цим агенти займаються. За кордоном дійсно набагато важче. У нас є люди за кордоном в інших країнах, які безпосередньо йдуть у клуби і оцінюють гру, гру спортсменів. А, але треба розуміти, що, наприклад, відеозаписи не завжди є у вільному доступі. Це особливо буде стосуватися гравців, які молодше за шістнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять років. В, скажімо, в там, дивізіонах клубних там, знаменитим командам легше з цим, наприклад, там Байер німецький набагато, набагато простіше. Казали про Байер. Набагато простіше з цим працювати, налагоджувати. Тому ми, зокрема, налагоджуємо відносини з клубами, намагаємося співпрацювати з ними. Ну і те, що сказав Сергій Станіславович, що крім того, що комунікувати з гравцями, можна спілкуватися із їхніми батьками. От, з батьками гравців, не лише побачити їх потрібно, як пан Унаї зазначив, а потрібно дивитися на середовище, в якому ці гравці зростають, в якому вони грають. Там теж є певний змагальний фактор між командами, не, не про всіх гравців можуть нам сказати, ну але зрештою як є. Після роботи агентів, про яку я сказав, вступає, вступає в свою роль координатор, який дає відповідно якісь підказки тренеру, і головний тренер вже ухвалює остаточне рішення.
Не оминули так само і важливу тему комплектації олімпійської збірної України, хто не поїхав, чому так сталося і роль уаф у всій цій історії.
Повністю згоден з вами, але, на жаль, Олімпійські ігри, ті м, атлети, які готуються до Олімпійських ігор, це дійсно для них, ну, найважливіше змагання. Якщо ми кажемо про Харлан, про усіх там вчора ми дуже раділи за наших атлетів, це дуже важливо. Але футбол – це трішки інше змагання, тому що е, футбольні збірні викликаються не в дати ФІФА. І клуб вправі вирішувати. Я згоден з вами, але яка повинна бути позиція, як ви кажете, Федерації футболу? А хто грає в футбол? Федерація футболу? Якщо клуб не зобов'язан, якщо клуб не зобов'язан. Для мене дуже важливе, єдине питання, яке в мене є, чому не поїхав Бондаренко? Оце для мене дуже велике питання. Чому в нього травма, пошкодження, чому він не поїхав? Чому поїхав Криськів? І я дуже, дуже вдячний всім гравцям, яких відпустив Шахтар. Шахтар. А чому не поїхав Бондаренко? І теж в мене є питання до Руха. Але ще раз кажу, це ж питання стосується відносин, відносин національної збірної, зараз це олімпійська збірна, і клубів. Але ми повинні поважати клуби. Ми не можемо сказати, ти повинен. Але я розмовляв, там позиція усіх клубів була, будь ласка, будь ласка, відмініть е, суперкубок, будь ласка, перенесіть перший тур, перше коло змагань. Ми все зробили. Але ці гравці, усі гравці, які з національної, з української, не приїхали. Ще раз, це прерогатива клубів, тому що навіть якщо вони пообіцяли, на жаль, усіх гравців ми не отримали. І я, я, я не вважаю, що в нас повинна була усі клуби, усі кажуть з приводу регламенту. В регламенту це є чи ні? Якщо в регламенті цього нема, то це клуби вправі вирішувати, відпускати туди чи ні.
Просто уаф завжди допомагає клубам, іде на зустріч питань інфраструктури, десь матч перенести, десь те перенести, десь щось зробити.
Володь, мікрофон.
Ну так от уаф десять разів допомогла вам, ви суперклуби, там Шахтар, Динамо наші, Рух. Ну так допоможіть хоч раз нам, раз на я не знаю скільки років. Я от за це кажу, що позиція сильніша, ми чекали сильнішої позиції. Не тільки від вас, взагалі від уаф.
Що, я ще раз вам кажу, що ви, що ви маєте, коли ви кажете, сильніша позиція?
Перетиснути, давайте так, перетиснути, перетиснути.
Що, що, що ви маєте на увазі перетиснути? Якщо клуби там готуються до Ліги Чемпіонів, чи вони вправі вирішувати, кого вони відпускають, якщо це не дати ФІФА. Все. Ми притиснули, ми, ми намагались, ми, ми розповідали, наскільки важливе це змагання для України. Ми всі раділи, ми всі бачили друга олімпійська золота медаль. Минулого, минулої олімпіади була тільки одна. І я впевнений, що наша олімпійська збірна могла виступити набагато краще, якщо були інші гравці. Я не кажу про іноземні клуби, тому що там, там взагалі, там навіть не потрібно розмовляти. Я чув, що, наприклад, Реал казав, ми відпускаємо своїх гравців тільки на один турнір. Якщо, наприклад, на Євро якийсь гравець не поїхав, ми його відпускаємо на, на Олімпіаду. Якщо гравець був на, на Олімпі... був на Євро, цей гравець не їде на Олімпіаду. Це позиція клубу.
Бенфіка ж відпустила Отаменді.
Чому їх навіть не, не пробували?
Ігор, з мікрофоном, будь ласка, і давайте на...
Хто сказав, що не пробували?
Пробували, а чого тоді не відпустили? Сергій Станіславович?
Ну так це ще раз, це позиція клуба.
Просто тих відпустили, а цих не відпустили. Цього хочу відпустили.
Це, це прерогатива клуба. Вони хочуть, вони відпускають. Я впевнений, я розмовляв після Євро з Мудриком, Талаверова відпустили. Я розмовляв з Забарни з усіма, вони готові були їхати в національну, в національну олімпійську збірну. Але ще раз, якщо це не дата ФІФА, то це все вирішує клуб.
Просто дивимося, що Альвареса відпустили, знаєте, от, ну, Альвареса відпустили.
Хакімі відпустили, так. Да.
Та, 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 от наших не відпускають.
Ще раз, вони, ще раз, вони не грали на Євро.
Друзі, друзі, давайте.
Тому я і сказав, в мене дуже велике запитання, чому не поїхав Бондаренко.
А чому саме Бондаренко, вибачте?
Я розумію, чому не поїхав Судаков. Це може бути позиція клуба. Судаков – ті гравці, які були на Євро. Так, пробачте.
Ще Нещерет був, ще, ну, можна, тут багато прізвищ.
Динамо грає відбіркові, відбіркові зустрічі. Що, що... Ну, ви бачите, а тренер не бачить. А якщо щось трапиться з першим воротарем, і що, Динамо повинна... А якщо на тренуванні щось, щось трапилось? Я вважаю, Нещерет дуже високого рівня. Ще раз, Динамо, як на мене, це окремо. Навіть Динамо відпустила гравців, але Динамо зараз грає до... Зараз ми вже маємо дві команди в Єврокубках. Я вважаю, для України це дуже важливо. Ну, вже дві, які, які вже потрапили. А, так, плюс Кривбас, який буде, ми сподіваємося, мінімум в Лігі конференції. Зараз вже маємо три. А Динамо, це ж дуже важливо, щоб вони потрапили. Ми зараз усі радіємо, що вони пройшли е, Партизан. А якщо щось трапилось з воротарем перед грою з Партизаном? Я розумію позицію Динамо.
Друзі, якщо вам подобається ось такий матеріал, обов'язково поставте нам вподобайку, напишіть враження від цієї прес-конференції у коментарях. Ну і не забувайте, що партнер нашого проєкту – компанія Фавбет.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.